Вони приборкують полум'я після російських обстрілів, ліквідовують наслідки катастроф, а головне – рятують людське життя. А сьогодні відзначають своє професійне свято – День рятівника.
З початку цього року пожежно-рятувальними підрозділами області здійснено близько 20 тисяч виїздів, з яких 1589 на пожежі. За різними обставинами врятовано 92 людини.
За подвиг, який вартував життя, відзначили двох рятувальників Хмельниччини – Сергія Севрука та Владислава Дворака. Вони загинули під час ліквідації наслідків ворожого удару по місту в лютому 2023 року. Отримали посмертні нагороди їхні батьки.
Вдячна я, що не згадують мого сина, не забувають, нагородили такою нагородою. В першу чергу хочу привітати всіх рятувальників з їхнім професійним святом, побажати їм міцного приміцного здоров'я, удачі, успіхів, везіння, терпіння, всього самого найкращого, ангела-охоронця і Божої опіки.
Під час повномасштабної війни додалося роботи піротехнікам ДСНС, які знешкоджують вибухонебезпечні предмети, розкидані росіянами по різних куточках країни. Хмельницький підрозділ налічує майже сотню фахівців. Протягом цього року вони обстежили понад 1200 гектарів землі та знешкодили близько 1000 одиниць смертоносного залізяччя. Аби працювати ефективніше, сьогодні їм вручили 20 бронежилетів, 25 костюмів для гуманітарного розмінування та інше обладнання.
Ми отримуємо 5 комплектів дистанційного підриву вибухонебезпечних предметів. Також представлена одна з моделей металодетекторів «Еліс» японського виробництва, який працює на глибині до 0,6 метрів і може працювати в двох режимах – як металодетектор та як георадар.
Четверо рятувальників сьогодні отримали службове житло. Один з Хмельниччини та троє вимушених переселенців. Тарас Шевченко переїхав у нашу область з Донеччини. На службі він вже 17 років.
Тут уже четвертий рік, прийняли колектив, все добре. Ну і дякувати, отримали службову квартиру. Ну, неочікувано, звісно, неочікувано. Квартира двокімнатна. Ну, в подальшому, звісно, будемо облаштовувати. Ну, потихеньку будемо звикати до нового, ну, але вже, можна сказати, до кращого.
Загалом 37 рятувальників Хмельниччини отримали нагороди. Серед них і ветерани ДСНС.
Ми завжди будемо підставляти вам плече, ви того заслуговуєте і вам за це величезна подяка. Хочу так само на завершення подякувати нашим шановним ветеранам, багато з ким теж доводилося працювати в попередні роки або зустрічатися. Той досвід, який ви передали, повірте, що він працює. І працює, як на мене, зараз набагато краще і ефективніше. І цим поколінням, яке зараз є рятувальниками, точно треба пишатися насправді, вони найкращі.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.